Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і давайте розглянемо задачу на відсотки. У книзі шістсот сторінок Олег прочитав сто тридцять вісім сторінок. Скільки відсотків усієї книги він прочитав? Цю задачу може розв'язати навіть п'ятикласник. Лишень не всі методи і способи для п'ятикласника відомі. Але в шостому класі цю задачу розв'язати можна по-іншому. І ще простіше її розв'язують дорослі. Давайте все по порядку. Отже, перше розглянемо, як розв'язує цю задачу п'ятикласник. Він для цього робить наступне. Ага, книга шістсот сторінок. Значить, шістсот сторінок – це сто відсотків. Тому, коли ми шістсот поділимо на сто, ми дізнаємося, скільки сторінок припадає на один відсоток. Тоді, якщо ми знаємо, скільки на один відсоток, і знаємо сто тридцять вісім сторінок, невідомо скільки відсотків, то для цього ми сто тридцять вісім просто ділимо на шість і отримуємо, що це двадцять три відсотки від всієї книги прочитав Олег. Це і буде наша відповідь. Як розв'яже шестикласник? Так як більшість із нас складе пропорцію, це набагато простіше, але вже шестикласник вміє її складати. Тому ми пишемо шістсот сторінок – це сто відсотків, сто тридцять вісім сторінок – це х відсотків. І тоді звідси шукаємо х. Х дорівнює. Треба сто тридцять вісім помножити на сто і поділити на шістсот. Так само всі дії, коли виконаємо, скоротимо, спростимо, у нас вийде тих самих двадцять три відсотки. А дев'ятикласник зробить це ще простіше. У дев'ятому класі ми вже знаємо, щоб знайти відношення відсоткове, нам треба спочатку знайти просто відношення сто тридцять вісім до шістсот і виразити це все у відсотках, тобто помножити на сто відсотків. І це також дорівнює двадцять три відсотки. А як цю задачу розв'язали би ви? Пишіть у коментарях.